Привітики усім! Так, ну що, получила я посилочку. Тут вкусняшки для орхідейок. Хочу пару орхідейок посадити в баночку без кори. Може, добавлю пару штучок кори, ну більшість хочу посадити без кори. Бо є такі орхідейки, які не поливалися літом. Потім я полила і в них трохи попортилось коріння. Тепер мені потрібно, думаю, їх поставлю в баночку. І мені потрібен цей інгредієнт. Ну що ж, поїхали. Кому буде цікаво, якщо когось зацікавить, можете спитати, дам координати цього м- чоловіка. Так, ось так воно все запаковано. Ось тут ми розпаковуємо. І дивіться, яка тут у нас красота. Дивіться, яка красота. Ось така красота. Це, да, це мох, мох сфагну. Дивіться, який він здоровий, який він бомбезний. Ось такі прям пучки. Класнючий мох. Піде він весь в, на посадки орхідейкам. Всіх орхідейок поміняється верхушка. Весь засоляний ґрунт зверху я буду знімати і ложити новий мох, тому що за два роки він вже став такий не дуже, тому що вода е, трошки поливала із крана, із акваріума, все одно водичка, е, ґрунт засолюється. Буду знімати верхній слой ґрунта в орхідейок і буду перебирати. Давайте зараз я візьму миску, напевно, що, і положимо туди мох, подивимось, який він. Так, ну що, взяла я мисочку. Тут в мене замовлено десять літрів моху. Давайте його зараз достанемо, висипемо і подивимось, який він є. Чи він весь такий? Дивіться, він весь зелений, прям такими пучками-пучками. Бачите? Прям крутезний. Ось такий великий, великий, великий. І верхушки всі прям, ви бачите, дуже крутезний. Якщо кого цікавить, дуже швидко мені відправили. Я тільки замовила і буквально на другий день мені вже його відправили.
Дивіться, який. Оце вкусняшка. Це просто вкусняшка. Це, як говориться між нами орхоманами, це клад золота на даний час, де от в нас, наприклад, нема такого моху, в нас в лісах він не росте, то для нас це клад. Ось такий він весь прям шикарнючий. Я його зараз е, найду кульки прозрачні, постараюсь знайти такі великі. І положу його покамість в кульок, збризкаю водичкою і нехай помаленьку відходить. Або навіть залишу в миски, тільки весь його зберу е, ось цими корінчиками доверху, верхушками верніше, і нехай він зеленіє, бо він трошки в посилочці такий став більш світлий. І він буквально за сутки почне зеленіти і буде шикарний. Ось цей прям такий зелений-зелений. Дуже класний. Сміття майже немає. Де-не-де попадається патичок, ну, більшість все перебране. Ось. Ну, це нічого страшного, я навіть його перебирати не буду, я так і ось так буду садити з цими патичками. Це від сосни, до речі, іголочки. Так що воно нічого не зробить орхідейкам. А наоборот, мені кажеться, навіть повинно ось так дивлюся, думаю, чи весь такий. Дивіться, який шмат смачнющий. Ось такий класнючий мох. Я буду брати орхідейку. Зараз я одну вже, в принципі, посадила в баночку, зараз вам покажу. Ось так я е, всі орхідейки е, достану. Це все я викину, бо в мене не було хорошого моху. Я кинула той, що в мене був від неї мох. Я це все достану і туди просто положу ось так цей мох. І він буде шикарно просто там рости. Він заполонить всю баночку, і для корінчиків це буде просто шикарно. І по мохові будемо орієнтуватися, коли її поливати. Якщо мох прив'яне, значить поливаємо. Якщо не прив'яне, значить не поливаємо. В общому подивимося.
Ось такі будуть у нас посадочки. Думаю, завтра ми з цим почнемо. Завтра я вдома. Будемо займатися пересадочками. Пару штучок пересадимо орхідейок. Нехай ростуть. В них якраз ось розкуклені є корінчики. І ми їх пересадимо для того, щоб вони швидше нарощувались і росли. Все, всім удачки, всім пока-пока, до нових зустрічей. Буду розбиратися з мохом. Всім пока-пока. Так, ну ось, як я її посадила, бачите? На донышко положила пару коринок. Це кора з лісу, теж нічим не оброблена, просто оброблялась кип'яточком, заливалась і все. Ніякими хімікатами я її не обробляла, в общому. І ось так положила туди мох. Він розростеться з часом. Орхідейка, ось корішульки. Він такий темний, цей корінчик, але він тверденький. Я його не обрізала. Будемо дивитися, як себе будуть почувати орхідейка в цьому моху. Будемо слідкувати за цим корінчиком. І будемо слідкувати ось за цим корінчиком, чи вона їх розкуклить. Я полию зараз трошечки водички. На донишку у нас там, як я вам казала, кора. І весь мох підніме водичку, розподілить по всьому і буде орхідейка пити. Вона була в горшочку з корою, і кора трошки перепріла за літо. І ось так поморщилось на ній листочки, поморщились. Не захотіли підніматися, ну і я вирішила заказати моху і трошки деякі орхідейки пересадити ось так в баночки. Бачите, з моху всякі кузючки ще лазять. Зараз я його доперебираю. Ось так зараз переберу в коробочку і тоді весь складу в мисочку, напевно, що і трошки влию водички. Нехай п'є і росте. Все, всім удачки, всім пока-пока ще раз.